Розпочнімо з цієї найсвіжішої інформації від The Wall Street Journal. І, зокрема, там пишуть, що Путін готує Україні літо терору, безперервні атаки та спроби зламати опір. Війна переходить у четверте літо, повномасштабна війна. І Кремль планує масштабну кампанію, удари ракетами й дронами, посилення наступів на фронті та спроби залишити українців без електрики. Що ви думаєте щодо того, що пише The Wall Street Journal?
Сьогодні в Путіна одна стратегія – це застосовуючи якраз акції терору, щоденно і щонічно подавляти, як він нічого не може зробити, дух українців, українського народу, що немає перспектив, а він свято вірить, що це буде досягнуто, як він говорить, не миттєм та катанням, буде збільшувати кількість дронів, не 500, 1000, от ракет і комплекси комбіновані удари, нищачи інфраструктуру, вбиваючи людей, дітей. Це позиція терориста міжнародного, глобального і по всім законодавствам і США, і європейських країн, та й Китаю, і самої Росії, це кваліфікується як тяжкий, так сказати, злочин. Якраз глобальний тероризм, який і не тільки засуджує, переслідується. Тому ми повинні виходити з цієї концепції, що вже Путін перейшов до терору глобального, що він намагається силою змусити нас піти на ті поступки, які будуть підривати суверенітет нашої держави і практично знецінювати Україну і українців в плані розвитку, становлення нації і, зрозуміло, самореалізації на всіх напрямках діяльності. Тому це друга складова, це посилення ударів на фронті, але Путіна, якби він не розказував, не проводив інформаційні атаки, не посилював дрони, які дійсно в нього багато різних типів, і які застосовує проти мирного населення, і цивільних об'єктів, і на фронті, але в нього вичерпний ресурс. І в першу чергу, от багато міфів було, що в невичерпну кількість нього людей, в нього дійсно недостатньо. Він сьогодні не може мобілізувати в місяць десятки-десятки тисяч, щоб поповнювати якраз їхні агресивні частини. Ми кожен день знищуємо до 1200 і більше осіб. Це за місяць до 40 тисяч. Фактично, це кадрована армія, а поповнення йде, як визначив командуючий Сирський, десь до 9 тисяч на місяць. Навіть якщо за рік ми говоримо до 200 тисяч, баланс не на користь російському агресору. І поступово-поступово зменшуються людські ресурси, технологічні, військові. Зрозуміло, що Путін намагається це прикрити, генерувати в окремих напрямках відповідно концентрацію сил вогневих засобів, в першу чергу на Покровському напрямку, Новопавлівському. Сьогодні стоїть завдання хоча б кожен день по одному-два населених пункти завойовувати, спосіб знищення його повністю, а тоді захід вже на цю територію. Ми цю тактику вже освоїли, Якщо навіть десь заходився два населених пункти за добу на Донеччині, ми відповідно пристрелюємо ці напрямки і при заході великої частини вже не групи невеличкі, це по 2-3 чоловіка, а прямо цілі підрозділи наносимо вогневі удари і знищуємо великі резерви ворога або передові частини. От, завдання сьогодні захопити Константинівку, перекрити всі канали, які можна поставки зброї через логістичні шляхи. От, ми проводимо контрудари, нетрадиційні вже методи застосовуємо якраз удари з флангів і з тилів, контратаки там, де є ворог не очікує. І це вже наш прерогатива, пріоритет. Застосування новітньої техніки, озброєння, вже і дрони з штучним інтелектом, робота техніка на полі бою, новітня зброя, яку ми робимо разом з європейцями, поставляють по різним каналам від європейських країн, частково від США, ще не припинилося. От, хоча там вже говорять, що багато що припинилося, але і сам Трамп вже визнав, що зброя по тим контрактам поступає. Передбачається заключення нових контрактів. Зеленський сьогодні розмовляв з Трампом і передбачив, що не тільки система Петріот буде закуплятися, а інші види озброєння висококласного технологічного рівня, тому що ВПК США, як правило, це республіканські спонсори, і в тому числі Трампа, вони сьогодні жорстко стоять питання відносно заключення контрактів і тиснуть через Сенат, Конгрес напряму групи впливу. Тобто не буде таких одномірних рішень. От відмовляється Трамп, не буде поставляти зброї, будуть альтернативи і закупівля, і робота по поставкам передової техніки з Європи, спільне виробництво з Європи, наш вже ВПК дає 50%, і закупівля на зовнішніх третіх ринках. Оце якраз той потенціал, який буде дозволяти і не тільки зупиняти ворога, а проводити контратаки. Ми вже один об'єкт визначили, це Покровський, Новопавлівський, де вони пробивалися. Також намагалися, пам'ятаємо, в Сумському секторі пробивати по ряду напрямків. Дійсно, там недостатньо були підготовлені особливо оборонні позиції, але опанував ситуацію, підсилили спецпідрозділами, які провели ряд операцій з тилів, з флангів, ударні групи дронів, безпілотників і інших систем, дійсно зупинили ворога і поновили по ряду напрямків позиції. І ведемо потужні, так сказати, контрбатарейні або ракетні удари. Так як тримаємо плацдарм на Курському напрямку, а це відтягує 15 тисяч якраз елітних військ ворога. Це повітряно-десантні війська, десантно-штурмові, парашутно-десантний полк, морська піхота, тобто те, що в нього ще осталося. Тому в даній ситуації я просто бачу, що йде тяжка, складна боротьба. По ряду напрямків ми дійсно маневруємо, але наносимо контрудари. Ворог ніде активно не просунувся, ні на Харківському напрямку, ні на, ми вже визначали Покровський, Липецький, напрямки Часів Яр і Торецьк, де він хотів комплексно провести декілька секторів атаки, за того, щоб зайти і на Константинівку, і на Краматорськ, і на Слов'янськ. Ці комбінації, не дивлячись на тиск колосальний Путіна, не вдалося зробити.
Да, це складно, і ворог розраховує, що ми десь будемо поступово, гублячи ресурси, особливо не отримавши підтримки з боку США збройної, десь губити динаміку оборони, не матимемо перспектив наступу, але ми вже маємо вже стабільний формат і виробництва, і спільного, так сказати, поставки з Європи, закупівлі на зовнішніх ринках, і, відповідно, вже новітні типи і ракет, безпілотників балістичного типу, які достають і в глибокі тили на стратегічні об'єкти ворога, включаючи, пам'ятаємо, операцію «Павутиння», це стратегічні бомбардувальники, які запускали кожну ніч ескандери, крилаті ракети проти нас. От так же само по іншим об'єктам і виробництва дронів, виробництва ракет, комплектуючих, боєприпасів, нафтобаз, як пам'ятаємо, хімічних виробництв, як попередню добу ми провели декілька атаків, потужно знищивши хімічне виробництво, які виробляли і компоненти вибухівки, і інші засоби для озброєння, заводи електронної техніки, яких не дуже багато, тому що контрабанди не навозиш, ми їх біля 8 вже або знищили, або суттєво пошкодили. Тобто нищимо якраз глибокі тили, які виробляють ці засоби, снабжають армію або забезпечують боєприпасами, пальним. А це, зрозуміло, обмежує, тому що без цього не стріляє нічого, не літає, не їздить і не плаває. Не без солярки, без бензину, без мастил не працює, відповідно, ця агресивна машина. Тому дійсно тут ми недооцінюємо ворога не потрібно, але те, що ми стоїмо, нарощуємо ресурси, це так. Ми знаходимося в обороні на своїй землі. Тут не тільки і технологічно, і оперативно виріш, а саме головне, морально ми захищаємо свої сім'ї, свою землю, свій народ. Тому це ще одна перевага. В Росії таких немає. Ми пам'ятаємо, мобіків кидають, ми беремо буквально позавчора в полон, вони просто-напросто говорять, ніяких немає ні ідей, ніякої підтримки позиції Путіна, тільки в бій, тільки гроші, іншого немає. Але коли попав в ситуацію або вибір смерть, або полон, йдуть в полон і готові здаватися. Тобто йде боротьба цивілізаційних, так сказати, систем. Україна – це демократична, європейська держава, а тут тоталітарна, авторитарна, терористична. Вона перейшла в системну модель терору. Тому навіть там, де Путін намагався показово зробити акції перед розмовою з Трампом, перед переговорами в третьому раунді на рівні робочих груп в Стамбулі, а це прорив до Дніпропетровської області, нові наступи на Запорізькому напрямку. От ми, да, дійсно відходили, але локалізували всі виступи, рукави, поставив під загрозу їх перерізання ударів з флангів, з тилів. Це дало можливість і стабілізувати ситуацію, і дати ворогу розвивати подальші наступальні операції. Намагався буквально недавно згенерувати великі сили на Запорізькому напрямку. От особливо це Мала Токмачка, Роботіно, рухається до Запоріжжя. Але ми, крім того, що організували системну оборону, удари по тим резервам, які підходять, але саме головне, удари по тій залізниці, яку вони будували, така обхідна.
аж від сходу України аж до Криму. От, але це удари по конкретним об'єктам, це перевізка техніки, боєприпасів, великої кількості людей, які вони везли, і знищення якраз залізниць. Це сьогодні великий хаб, який ми забезпечуємо як формат контролю. Вони зробили, вони затратили туди ресурси, там направляють по ним війська, а ми тепер уже контролюємо і достаємо. І звичайним дальнобійним озброєнням, це, відповідно, потужні гаубиці, це ракетні системи, це хаймерси, це 270-ні системи, які працюють зараз на 80 кілометрів, можуть знищувати залізниці, вузли зв'язку, комунікації, мости. Тобто те, що дає перспективу все-таки глибоких ударів по тилам, по резервам або пересувним, так сказати, форматам, які забезпечують їхні стратегічні війська. Я думаю, що вибір надзвичайно складний. Нам посилюємо якраз мобрезерви, це також складна ситуація. Тут треба переходити до великих оцінок і не тільки рекрутингових центрів, але і професійних підборів військових. Велика частина військових знаходиться в тилах. Сьогодні важливо, щоб вони задіяні були в конкретних заходах і проводилися часткові ротації на фронті. А ці військовики, які біля, я прямо скажу, до півмільйона знаходяться в різних частинах, вони повинні вступати відповідно вже реальні операції на фронті. Також силовий блок, який має додатково дати ресурси. Тобто є навіть не тільки через ТЦК, як багато критикує сьогодні, але це один із резервів, а те, що той фонд або той резерв, який є вже з готових частин, які вже вміють і стріляти, мають фах, мають відповідно базову системну підготовку в складі підрозділу, відповідно силові структури, які приймали присягу, мають відповідно всі засоби для ведення оборони і боротьби. Це ще один фаховий підхід, який має формувати резерви і забезпечувати фронт і ротації, і новими поставками, і більш професійними кадрами. Тобто підійти комплексно і в плані формування частин, формування, відповідно, спецпідрозділу, нова стратегія ведення війни – це удари з флангів, з тилів, де ворог не очікує. Тільки Курщина показала, як ми про удар прорвали там. Але таких ударів повинно бути багато, і в той момент дуже важливо, щоб вони були одномоментні, що ворог губиться. Тоді Путін, навіть удари були по Курщині, він був в трансі 3 дні, не знав, що робити, думав, що ми тут вже наступаємо, повністю йдемо до Москви. А це конкретна інформація. Він вагнеровців злякався і втік з Москви. А тут такі удари: Курщина, Брянщина, Білгородщина, і удари по Криму, і все. І там уже сипеться фронт. Ну це треба нова стратегія, підготовлена, глибоко оцінена і, відповідно, забезпечена і військами, високою технікою, саме головне, стратегією ведення війни. Удари по флангам, тилам глибоким, знищення ресурсів, в тому же Криму, наприклад, і мости, включаючи Керченський міст, і пускові установки, і 5 аеродромів, які тоді не піднімуться. І умовно Крим стає западньою величезною.
а не якоїсь фортеці, тому що вона не буде снабжатися, не буде резервів, а ми будемо йти там поступом. Один із варіантів, я говорю, це те, що сьогодні може задати як командування. Це їх справа, вона повинна бути дійсно глибоко опрацьована, таємна, але резерви, методи є. І я думаю, що це ми можемо ефективно сьогодні готувати. На цьому навіть складному етапі, коли послаблена позиція США, і тут треба ще один момент. Не загубитися в цій ситуації. Не тільки домовленість про закупівлю зброї, наприклад, Петріоти, відповідно, Хаймерси, боєприпаси, а формувати модель тиску на Трампа, показувати альтернативи, куди його Путін веде. І США, перше, і його як лідера він використовує у цій моделі якраз своєї агресивної війни. В першу чергу підриває його як президента США проти інтересів Сполучених Штатів Америки, проти інтересів демократії, роз'єднати якраз демократичний світ, що він ослаб, а тоді розправитися з всіма, і союзниками Європи, з України, тому подібне. І з другого боку сформувати стратегію. Тоді вже альтернативна після тих умовлянь Путіна, які робить Трамп. А це нова стратегія, це системний пакет. Я знаю, Путін в тяжких, складних переговорних процесах. Він реагує тільки на суперкритичні аргументи. Що це може бути? Ще раз повторимо, ми говорили. Це зміна системна стратегії і покажуть потенційно начать реалізовувати. Поставка Україні на порядки або в десятки порядків більше, ніж при Байдені, озброєння техніки вищого покоління, 5-го, 6-го. І Атакамси, і Хаймерси, і Абрамси, і Томагавки, тисячі або десятки тисяч. О, точно так же з Європи, точно так же на зовнішніх ринках можна купити все. Я прямо чітко ці проекти десятки років вів. І це величезні ринки, які дають перспективу забезпечення новітнім технікою зброї любих калібрів. От, і зрозуміло наш ВПК. Це вже перший фактор. Путіну тоді не побороть. У нього шансів на не буде виграти. Ми тоді будемо гнати його цими всіми системами високотехнологічними, йому ніякі моделі не допоможуть. А резервів ніхто точно не буде. На ядерний шантаж він не піде до кінця, хоча інформаційно буде робити, тому що на нього націлені ресурси системно в режимі онлайн. Американські, британські, французькі, але насторожі китайські і індуські, тому що ядерна війна знищить людство. І навіть китайці і індійці будуть відстояти те, що Путін не застосував зброю, тому що кінець буде її. І вони це все прекрасно знають. І по таємним каналам розвідки, і по іншим, і особистий контакт. Путін попереджається. Будеш піднімати градус, буде все застосовано для того, щоб миттєво нанести удар. Це єдиний формат, який діє. Всі інші – це риторика, вона не працює. Ми бачимо, як Путіну все це говорив, то Макрон, то Шольц, то інші. Та він їх не поважає і відрахує слабаками. Поки не покажеш реальні можливості, і вони почнуться реалізовувати не на словах, а на справі. І програму дій, от таку ж систему. Оце перший аргумент. Друге, це оперативні дії по Путіну, оточення сім'ї і всіх інших. Дуже чутлива тема. І мало хто піднімає, але вона може бути одна з вирішальних, тому що обезцінять всі. І саме путінський клан і його оточення повністю стануть від мультимільярдерів нульовими бідняками всьому світу і з'ять відповідно фінансові ресурси не просто корпорації, а особисті. Тоді в них ніяких шансів не буде ніде бути, і взагалі це будуть бомжі. І третя ситуація – це енергетика, економіка, але енергетика не просто там щось полякати на 5-10% знизити на нафту, а на 200-300%, як було з Союзом, і що Союз розвалився. Це ще один фактор. Потужні економічні санкції і на першому місці енергетичні. І четвертий – це новий світопорядок. Країни формуються під мирний процес, щоб не було війн, а це вже нова стратегія, ми називаємо Хельсінкі 2, це нові годи. Але що треба? Припинити війни. І хто розпочав агресію? Це хто? Путін, це Іран, це Північна Корея. Оце згенерувати ці сили, тому що вони загрожують світу. Не просто війнам, як вони локальним, а на цій основі вже і глобальні загрози, ядерні. А тут що треба? Вийти на модель, яка забезпечує мир. А тут об'єднуються США, Європа, Китай, Індія, Бразилія, Туреччина, Японія і потужні країни світу, і всі приєднуються. А авторитарним, воюючим режимом ставимо умови. По-перше, який буде статус, це обмеження у всіх рівнях, який контроль буде ядерних засобів або їх відповідно демілітаризація. Ну це вже четвертий етап, це вже останній. В першу чергу це відстояти незалежність, дати перспективу вирішення на фронті, щоб Путіна ж ілюзії не було шансів. Він же зараз що говорить Трампу вчора? Що я ж наступаю, я ж виконую завдання спецоперації. От, не виконав нічого. Але він просто оце говорить, він проводить інформаційну війну, він тисне на політиків, в першу чергу на Трампа, що в мене все спрацьовано, і я переможу. Отут показати не тільки світу, а й йому, що в нього шансів не буде. Або він йде на реальні переговори, відповідно до принципу міжнародного права виходить, або він буде відповідно дезорієнтований і відповідно вся його армія буде тут знищена. А якщо так, то і режим паде, тому що Путіна тоді вже вірити ніхто не буде, його боятися. Зараз він ще поки тримає на силі всі еліти, всі регіони, від деревень до Санкт-Петербурга і Москви. А тоді вже вони розчаруються, король буде голий. А для цього треба велика робота на фронті і тоді на інших напрямках.
Пане Миколо, я вам щиро дякую за такий вичерпний і детальний аналіз. І дякую за те, що ви згадали і про фронти, і про все те, що зараз є важливим. Разом з тим, що хочу поставити таке запитання, оскільки ППО Львівщини попереджає про імовірні удари, і чи варто очікувати масованого обстрілу найближчим часом?
Дійсно варто, тому що сьогодні Путін взяв концепцію кожен день і особливо кожну ніч наносити удари практично по всім регіонам. Він трошки міняє стратегію, тобто генерує рої і, в першу чергу, дрони різних типів, і ракет різних типів на конкретні регіони, тому що недостатньо, немає ще в нього тисячами, щоб запускав по всіх містах, наприклад, по Львову, по Івано-Франківську, по Тернополю, по Києву, по Одесі, по Харкову, от, для того, щоб було враження більше, тому що то він генерує, відповідно, велику кількість, наприклад, на Львівщину, от, на Тернопільщину, на Київ, от цю ніч був основний удар. Тобто бере декілька стратегічних центрів і наносить удари комплексно для того, щоб і подавити наше ППО, і масою, і дезорієнтації, і, зрозуміло, різними комбінаціями. Тому вони комбінують якраз удари, програмують. І дійсно, що був Київ, от ми дивимося, що сьогодні можуть бути і Київ, інші регіони, і треба і львів'янам, і іншим тримати себе, так сказати, постійно в увазі. От тільки дається сигнал тривога, особливо комбінація різних типів дронів, вони бувають заходять з різних позицій, і особливо з пікіруючої траєкторії, що складно виявити ППО, ракети, які маневрують, відводять в оману наше ППО і розвідку відносно того, який основний буде місто або об'єкт, а тоді, відповідно, наносять неочікувані удари. Кінжали, які летять до 10 хвилин максимум із території Росії, до 6-7 хвилин до Києва, до 8-10 хвилин до Львова. От, треба тримати якраз дуже чітко увагу, тому що це дуже швидко буде і дійсно реагувати на сигнал тривоги в плані забезпечення перебування в укриттях. Це тут уже в першу чергу питання стоїть людей і виживання кожного із нас. І треба, щоб не ігнорувати, тому що та пронесе. От такої бравади не потрібно. Ми сміливі, ми сильні, от, але сильний той, який озброєний, який діє правильно в будь-яких ситуаціях, і особливо в стані, коли терорист задіє всі ресурси по конкретним людям. Давайте побережемо себе, а наші якраз вояки будуть протистояти ворогу, а ми будемо на негласному фронті вести велику роботу, щоб агресор програв і в військовому, політичному, оперативному форматі.